Вітаю вас на своєму каналі. Я Тетяна. І десь в новинах прочитала, що Путін каже, що не готов вести перемовини з нелегітимним президентом Зеленським, тому що він не має права підписи, і все, що він, ну, які перемовини, все, що він підпише, воно не буде мати е, ну, правомірної дії. І якесь таке дежавю. Колись ми таке чули. Колись таке було тільки від нашого президента. Отже, я хочу просто запитати, що Путін думає, бо збирається робити стосовно перемовин. Планує, не планує ці перемовини. Чого він так каже про цю нелегітимність? Що Путін планує з цими перемовинами? Чи готовий він домовлятися? Ну, сила. Е, тут якась мова йде такі, така, що він як е, не він, а на нього. На нього давить його як оточення. Щось таке, якісь карти такі. Тут карта емоцій. В них щось таке дуже сильно проявляються такі якісь емоції. Сімка кубків – це, куб, це карта ілюзій, де багато чого хочеться, дуже багато оця вся, не знаю, ну як, Шарашкіна контора во главі з їхнім президентом, вони дуже багато чого хочуть. Угу. І таким чином Вони, в них якась, в них, вони, вони отримали якусь таку, ну, може, зверху, не знаю, якусь постанову, настанову для того, щоб створити певний конфлікт. Тут така історія, що ось вони, ну, вони не вбивають один одного, але навіть очі позакривали, просто от луп, куди, луплять, куди попаде. Ну, попаде там по голові комусь там або іншому. Це така гра. Це така гра, де задіяно багато людей. Е, І знову от карти кажуть, що є людина, якій вигідно розбалансувати ситуацію. Це такий таємний план. Або це так в тайні, це так в тайні передали таку інформацію, що буде летіти на ваші кордони. Захищайтеся. Бо ми хочемо на певних територіях, які нам потрібні, їх отримати, заполучити, ну от перемогу, да. Може взяти в котел якось, ну там, де от юг, там, де вода, оце все. Ми хочемо отримати своє, але не вийде. Але не вийде, о, не вийде. Будуть великі втрати. Це тут такі, да, це така тут справа в тому, що для людей, для нас, жити в цій ситуації – це якесь жахіття. Просто жахіття. А для них, для них це гра. Позабавиться.
І причому це гра, де присутні і ті, хто керують, і ті, хто спостерігають за цією грою. І, можливо, взагалі, можливо, взагалі десь за кордоном. От. І от роздуть оці певні сварки. Ну, такі карти випали. От для чого справа в тому, справа в тому, що це можна, що це могло бути і... Ні, я хотіла сказати, що це інформація так була подана, щоб конфлікт е, роздуть. Але ж, я ж кажу, але тут є ті, хто ну, от, зацікавлений. <clears throat> Зацікавлений в своїх бажаннях. Ну, такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока. До нових розкладів.